Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поки у нас Т Ц К з поліцаями роблять облави, вже оточують села. Він в Ютубі, на Фейсбуці розповсюджується відео з інформацією, що Т Ц К з поліцаями начебто, підкреслюю, оточують села. Беруть кільце в Сумській, в Рівненській області, в лісах, відмикаючи при цьому мобільний зв'язок. У нас в тилу, у нас в тилу є офіцерська армія. Офіцерська армія З С У. Так. Зараз нехватка кадрових офіцерів. Просто нехватка. Беруть людей, які не вміють, які не вміють навіть читати карту, які не вміють розібратися, що таке азимут. І ставити їх командирами рот і навіть батальйонів. А потім ми дивуємося, скільки ложить хлопців двохсотими. Так от, у нас в тилу офіцерська армія, просто офіцерська армія, яку ніхто не мобілізує. Є таке поняття офіцери запасу. Три мільйони чоловік офіцерів запасу пройшли військові кафедри в вузах. Це не кадрові, а тільки офіцери запасу з військових кафедр вузів. Це з дев'яносто другого року. А кадрових офіцерів, кадрових офіцерів, які вийшли на пенсію в сорок-сорок п'ять років, в Україні зараз десь під двісті тисяч. Кадрових, це крім офіцерів запасу з кафедр військових. А кадрових військових, які вийшли на пенсію в сорок-сорок п'ять років, отримували зарплати, пенсії нормальні, льготи, все. Їх десь двісті тисяч, або навіть і більше. Це офіцерська армія в тилу. І головне, вони навіть і не думають іти в З С У. Навіть інструкторами на полігони. Їх навіть ніхто не думає призивати. Офіцерська армія, майори, полковники, капітани до двохсот тисяч. А воювати хто будуть? Правильно, ті, хто навіть в картах не розбираються. Де азимут? Як ми з такими переможемо? Не знаю. А офіцерська армія? А офіцерська армія сидить по хатам. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.